Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу «Доступно про екологію та клімат». Мабуть, у кожного з нас є спогади з дитинства. Село, подвір'я, кури кудакають, квочка веде за собою жовтеньких пухнастиків. А сьогодні ми сприймаємо курей як щось настільки буденне, що навіть не замислюємось. Яйця на сніданок, курятина в магазині – звично, правда? Але уявіть собі, станом на дві тисячі третій рік у світі налічувалось близько двадцяти чотирьох мільярдів курей. Це найбільш численні птахи планети. І сьогодні я хочу поговорити з вами про них. Не як про їжу, а як про частину нашого життя, природи і навіть культури. Ви знали, що наші свійські кури походять від банківського півня з Азії? Дика попередниця курки була дрібною, вагою не більше кілограма. Харчувалася насінням, комахами, равликами, вміла літати, гнізда робила на землі. Самка відкладала від чотирьох до тринадцяти яєць. Диких представників цього роду і сьогодні можна зустріти в Індії, Індокитаї, Південному Китаї, Індонезії та на Філіппінах. Перші кури з'явилися поруч із людьми ще шість-вісім тисяч років тому. І цікаво, що спочатку їх тримали зовсім не для м'яса чи яєць, а для півнячих боїв і ритуалів. Лише згодом люди зрозуміли, курка – це стабільне джерело їжі. І почалося одомашнення, скрещування, виведення порід. Сьогодні ж у світі існує понад шістсот порід курей, різних на вигляд, за забарвленням, особливостями, розведенням і напрямком використання. З них у європейському стандарті з птахівництва нараховується близько ста вісімдесяти порід. З господарської точки зору породи розділяють на три головні групи – яєчні породи, яєчно-м'ясні породи і м'ясні породи. Кожна порода має свої особливості. Яєчні кури – це невеликого розміру, швидко ростуть, рано дозрівають. Кури яєчно-м'ясних порід більші, з добре розвиненими м'язами, менш скороспілі. Деякі несуть по триста яєць на рік. Інші ростуть швидко і дають багато м'яса. А є ще й декоративні породи, такі пухнасті, яскраві, що тримати їх приємно просто для душі. А тепер сюрприз. Яйця бувають не лише білими чи коричневими, вони можуть бути навіть зеленими чи блакитними. Це лише залежить від породи. Правда ж цікаво? Та поруч із цим різноманіттям існує інша реальність. В умовах промислового птахівництва курей розміщують в пташниках, на підлозі або в клітках. На птахофермах кури зазвичай харчуються спеціалізованими кормами, які додають білки та зернові культури.
У раціон включають зерно двох-трьох видів, кукурудзу, ячмінь та інше, макуху і шпроти, сухі тваринні корми, рибне і м'ясокісткове борошно, сухі дріжджі, корнеплоди, трав'яне борошно, мінеральні корми та вітаміни. У країнах з розвиненим птахівництвом для курей різного віку комбікормова промисловість випускає готові повнораціонні комбікорми. сімдесят чотири відсотки м'яса курятини та шістдесят вісім відсотків яєць у світі виробляються саме так. Для нас це означає дешевий продукт у магазині. Але для птахів це життя без світла і повітря, а для довкілля – серйозні проблеми. Масове вирощування курей має свою ціну. Це тонни відходів, які раніше потрапляли у воду та ґрунти. Це викиди метану та парникових газів. Та зараз курячий послід використовується не лише як добриво, а й як цінний енергетичний ресурс. Як приклад, з дві тисячі тринадцятого року сто відсотків посліду з птахофабрики «Оріль Лідер» переробляється на біогазовій станції потужністю п'ять мегаватт на годину. Теплова енергія, пара та гаряча вода використовуються самим переробним комплексом та задовольняє потреби теплової енергії забійного цеху, замінивши близько тисячі кубометрів природного газу. А тепер про хороше. Альтернативою для господарств є кури на вільному вигулі, органічне птахівництво і власні курочки у дворі. Найкраще свіже яйце зранку, бо ви точно знаєте, чим годували свою курку. І ще один цікавий факт. В багатьох країнах люди тримають курей як домашніх улюбленців. Багато людей заводять курей для виробництва яєць, але часто дають їм імена і поводяться з ними, як з будь-якими іншими домашніми тваринами, такими як коти чи собаки. Кури люблять товариство і мають індивідуальний характер. Хоча багато з них не дуже люблять обійматися, вони їдять з рук, стрибають на коліна, реагують на своїх господарів і слідкують за ними, а також виявляють прихильність. Пам'ятаю, що в мене була одна улюблена курка, яка проживала у моєї бабусі понад п'ятнадцять років, бо була дуже розумна, допитлива і товариська. Також кури соціальні істоти і дуже розумні птахи. Деякі породи, такі як шовковисті та багато різновидів бантамів, загалом слухняні, і їх часто рекомендують як хороших домашніх улюбленців для дітей з обмеженими можливостями. Але основною функцією цього свійського птаха є задоволення потреб людства у продуктах харчування.
Що ж ми можемо зробити при виборі свого обіду? По-перше, звертати увагу на маркування. Free Range – кури на вільному вигулі. Organic – органічне виробництво. По-друге, підтримувати локальних фермерів, купувати яйця у знайомих чи на ринку – це теж внесок. І по-третє, навіть невелике скорочення споживання фабричної курятини – крок у правильному напрямку. Та все ж таки кури – це не тільки їжа. В різних культурах вони були символами. Півень – національний птах Франції та Кенії, неофіційно. У С Ш А курка породи червоний Род Айленд обрана офіційним пташиним символом штату Род Айленд, а півень блакитної породи штату Делавер. Кури або півні визнані символом багатьох міст, наприклад, Кадзуно в Японії, і розміщені на їхніх гербах. В українському фольклорі півень завжди сповіщає світанок, а в багатьох країнах курка вважалася священною. Тож не дивуйтеся, наша звична курка має дуже глибоку історію. Курка – це не лише м'ясо чи яйце, це давня історія, це наше сільське подвір'я, це культура. Але водночас це виклик для нашого майбутнього. Ми можемо зробити маленькі кроки, уважніше ставитись до свого вибору, підтримати фермерів, інколи відмовитись від зайвого. І тоді виграють усі, і ми, і природа, і самі кури. Тож наступного разу, коли будете обирати, що з'явилось перше, яйце чи курка, подумайте, що ми можемо впливати на цілий світ. Майбутнє залежить від наших рішень сьогодні. Дякую, що були зі мною та подивилися це відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося і ви почули цікаві факти про нашу давню знайому курку.